Сьогодні у випуску обстріли Запорізької області. Як захищають Запорізький напрямок. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції. У передмісті Запоріжжя російські ракети влучили у виробниче обладнання внаслідок обстрілу одного з об'єктів інфраструктури у ніч на 5 серпня. Про це розповів секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів.
В цеху підприємства виникла пожежа, яку наші рятувальники вчасно ліквідували. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Одна людина отримала осколкові поранення та ушпиталена внаслідок обстрілів російських окупантів сіл Новоолександрівської громади Запорізького району ввечері 4 серпня. Також пошкоджені приватні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Частина сіл залишилася без світла та водопостачання. Пожежі, які виникли через обстріли, ліквідували рятувальники. За словами Олександра Старуха, саме ці вибухи було чутно в обласному центрі ввечері.
Статистику давайте так візьмемо місяць, візьмемо, да, систематично раз на тиждень відбувається, в принципі, було вночі було 11 година, в 23:00, там, в пів першого ночі, в 2 години ночі. Ну, системно раз на тиждень, по 2-3 дня поспіль. От. А вчора це було просто жах, як коли почали в 16 годину обстріл, і також ж у нас тут і транспортні засоби ходять, і перевезення пасажирські, і крамниці працюють. На тому тижні в одному з селі нашої громади було дуже пошкоджено ангар, де зберігалося зерно і інша продукція. Ну, тобто його вже нема. Але наші хлібороби виходять на поле і роблять свою роботу.
За минулу добу поліція зафіксувала 34 повідомлення про ворожі обстріли Запорізького краю. У селі Новогригорівка Пологівського району пошкоджені декілька будинків та легковий автомобіль. У селищі Новоіванівка Запорізького району вигоріло 7 тисяч тонн зерна внаслідок влучення окупантами у два складських приміщення. Також у селі зруйновано місцеву школу, лікарню та декілька житлових будинків. Пошкоджено складське приміщення на фермерському господарстві у селі Тернуватому. Під ворожі обстріли потрапили селища Веселянка, Юліївка та Григорівка. Російські окупанти обстріляли житлові квартали Енергодару з боку Запорізької атомної електростанції близько 16-ї години 5 серпня. Про це Суспільному телефоном повідомив міський голова Дмитро Орлов.
Чути вибухи численні десь зі сторони промислової зони, близько до атомної станції. І це вихід або мін, або щось важче. І прильоти буквально там секунди за 2-3 поблизу міста, де гаражні кооперативи, десь в тому районі, прямо біля житлових кварталів. Інтернету зараз немає в місті, зв'язок телефонний також зникає фактично. Зникло світло в багатьох мікрорайонах майже у всьому місті та немає водозабезпечення. Ну і водовідведення, звісно, що також.
Також зафіксовано три влучення біля промислового майданчика атомної електростанції внаслідок обстрілу російськими військовими близько 15-ї години 5 серпня. Про це йдеться у телеграм-каналі державного підприємства «Енергоатом». Окупанти влучили у високовольтну лінію зв'язку автотрансформатора ЗАЕС «Запорізька теплова електростанція». Атомна станція продовжує працювати та видавати потужність в енергосистему України. Викидів та скидів радіоактивних речовин не зафіксовано.
Це дорога, де щодня точаться запеклі бої. Тут фермерські поля із зерновими нині всіяні російськими снарядами. Зокрема, у цей комбайн окупанти поцілили, коли фермер збирав врожай пшениці. Свідки розповідають, вогонь вмить охопив поле. Чоловік ледве встиг вибратись із кабіни. А на українських позиціях настрій бойовий. Якщо закінчаться снаряди, готові гнати окупантів козацькою нагайкою. Каже запорізький козак, військовослужбовець за позивним «Богун». За останній тиждень російські військові почали гатити інтенсивніше, але жодним міліметром території українські захисники не поступилися.
Ми контролюємо ворога. Ворог питається наступати, ми відбиваємо його атаки. З ними трошечки знаємо, як з ними воювати.
Та все нормально, то наше. <laughs> То з добрим утром, Україна.
Аби закрити потребу військових, волонтери привезли на передову 1,5 тонни продуктів, а також 2 тепловізори та авто.
Передали тепловізор, щоб я і вдень, і вночі бачив ворога, бив його. В моєму підрозділі настрій отлічний, люди вмотивовані, знають, що прийшли, тому що обороняють свою землю.
Допомога військовим дуже важлива. Насамперед це техніка, насамперед це тепловізори, першочергова медицина, а також продукти швидкого приготування.
Одну тонну ліків волонтери привезли й у військовий шпиталь. Тут перебувають військові, що мають хронічні захворювання, які загострились під час війни. Доброволець пан Анатолій через значні фізичні навантаження нині лікує спину. Чоловік родом із тимчасово окупованого Токмака. Пішов захищати країну ще у 2014 році. Від 24 лютого не полишав своїх побратимів на бойових позиціях.
Спина, протрузія, остеохондроз, все воно боком вилазить, окопи, ну все, ну, фізично, да. Я являюсь інвалідом війни третьої групи. <clears throat> Ну, пішов служити. Добровольцем? Так точно. Добровольцем. Це вже п'ята бригада моя. З 14 року. Ну, от якось здоров'ячко трошечки починає здавати потрошку. Ну, нічого, все нормально, вилічимося, станемо в строй, все буде добре. Ніяк іначе. <laughs> Тільки в стрій до побратимів. Далі служити, неньку Україну нас захищати.
Сусід по палаті Василь мав також проблему зі спиною. Сьогодні чоловіка виписують і одразу зі шпиталю у розташування до бойових побратимів.
Сьогодні планую до них вже попасти. Додому дорога далека, Оріхів. Ріднявся в евакуації в Запоріжжі. Так що там робить поки нічого.
Нині у медичному закладі 20 пацієнтів військовослужбовців. За словами начальника медичного пункту, за потреби лікарня зможе прийняти і поранених бійців.
Якщо буде в цьому потреба, то ми можемо оказувати допомогу пораненим, стабілізувати і далі евакуйовувати їх до пункту призначення.
Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Проїзд на Запоріжжя через об'їзну ґрунтову дорогу у селі Кам'янське Василівського району залишається розмитим. 17 вантажівок, 30 автобусів та мікроавтобусів відбуксирували 4 серпня рятувальники. Деякі вантажні автомобілі витягали, використовуючи кілька тягачів водночас. Також до траси супроводили 80 легковиків. Відео та інформацію про це надали у прес-службі ДСНС в області. Нагадаємо, 1 серпня ґрунтову дорогу, якою дістаються до обласного центру ті, хто рятується від війни, Розмило після злив. Відтоді там чергують рятувальники, попри погодні умови та ворожі обстріли. Протягом 4 днів вони відбуксирували 138 вантажних автомобілів, 63 автобуси та 590 легковиків. Від початку повномасштабної війни на потреби запорізьких медиків благодійники передали другу машину швидкої допомоги. Відтепер спеціальний мікроавтобус «Сітроєн» вартістю 30 тисяч євро перебуватиме на балансі обласного протитуберкульозного диспансеру. Ключі від автівки 4 серпня вручили керівникові медичного закладу. Першу швидку благодійники передали до 5-ї міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги.
Друга швидка допомога повинна була йти обласному центру швидкої допомоги, але там були проблеми свої, вони не могли направити своїх працівників для того, щоб в Варшаві отримати цю допомогу, бо це було якраз така пропозиція, щоб приїхали люди в Варшаву, побачили, познайомилися з членами ротарі-клубу і забрали швидку. І тоді було визначено обласну лікарню, фтизіопульмонологічний центр для того, щоб передати цю скору.
Наш медичний заклад дуже потребував цей автомобіль, тому що він дозволяє надавати швидку медичну допомогу безпосередньо хворим, які знаходяться на лікуванні в нашому закладі, доставляти швидко і безпечно пацієнтів в інші лікувальні заклади.
Шість сіток вилучили під час рейду акваторію Каховського водосховища рибінспектори. Як патрулювали водойму, бачила знімальна група Суспільного. 9 ранку, акваторія Каховського водосховища. На патрулювання державні інспектори виїхали винятково в адміністративних межах міста Запоріжжя. Перевірили, чи працюють причали. Із введенням воєнного стану навігація, а також рибальство у Каховській і Дніпровській водоймах заборонені, каже іхтіолог Максим Бронзюк.
Зараз ми бачимо, що всі причали закриті і навігація під час військового стану заборонена. Тому сама адміністрація всіх причалів попереджена про те, що випускати човни на водойми забороняється.
У Кривій бухті біля вантажних суден інспектори виявили і вилучили дві сітки за типом «стінка». В одному з них мертвого окуня. У даному випадку, крім штрафу за адміністративне правопорушення, передбачено відшкодування власником судна збитку рибному господарству, розповів Максим Бронзюк.
Розраховується збиток за кожен незаконно виловлений екземпляр. Наприклад, плітка 1560 гривень, карась 1540 і так далі, в залежності від виду, але незалежно від ваги та розміру водних біоресурсів.
Якщо немає власника судна, як ви дієте?
У разі, якщо особу правопорушника встановити не вдалося, складається акт виявлення та вилучення безхазяйного майна, заборонене знаряддя лову вилучається, надалі вже міжвідомча комісія приймає рішення щодо їх знищення.
Вилучені під час рейду браконьєрські сітки опишуть та відправлять на склад. З наступного тижня на водоймах Запорізької області діятиме заборона на вилов раків, повідомив іхтіолог.
У раків починається період другої линьки, і цього року він триватиме з 10 серпня по 20 вересня. В даний період вилов раків суворо забороняється на всіх рибогосподарських водних об'єктах, крім тих господарств, де раків вирощують цілеспрямовано.
Із введенням воєнного стану кількість правопорушень на акваторіях області зменшилась у рази, кажуть інспектори. Зараз, крім рибоохоронних заходів, вони патрулюють поблизу лінії зіткнення, протидіють проникненню ворожих диверсійно-розвідувальних груп в акваторію Каховського водосховища.
Ми закликаємо всіх громадян не пересуватися акваторіями Каховського та Дніпровського водосховища на човнах, тому що наразі у нас значно загострилася ситуація і не ускладнювати роботу саме правоохоронних органів та військових.
Нагадаємо, розпорядженням Запорізької обласної державної адміністрації від 26 березня цього року заборонена навігація маломірних суден, а також промислове та любительське рибальство. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Абітурієнти з Запорізької області можуть скористатися додатковими пільгами під час вступу до вишів на держзамовлення. Згідно з наказом міністерства, регіон увійшов до переліку особливо небезпечних територій. 16-річна Софія Снадчук приїхала до Запоріжжя з тимчасово окупованого Пологівського району. Каже, планує вступити на бюджет та здобути освіту психолога.
Знаю, що повинна бути якась квота за те, що я внутрішньо переміщена особа. Хочу допомагати людям, тому що коли я була на окупованій території, побачила дуже багато неприємних кадрів і людей, яким було погано. Там треба була психологічна підтримка.
Навчатися на бюджеті за спеціальною квотою хоче і випускник Запорізького авіаційного коледжу Олександр. Документи у приймальній комісії подає на спеціальність комп'ютерна інженерія.
Я завжди також інтересувався комп'ютерними іграми і вже давно роблю їх і працюю в цій справі, і тому я хочу поглибити свої знання.
Абітурієнти, що не змогли скласти мультипредметний тест, відтепер мають право взяти участь у конкурсі на основі індивідуальних співбесід. На такий крок пішли, аби надати можливість вступити до українських вишів, зокрема дітям з тимчасово окупованих територій та місць, де тривають бойові дії.
Квота 2 включає в себе 40% від об'єму бюджетних місць. Ну, на певну спеціальність. Запорізька область входить, але не вся. Вступник може звернутися безпосередньо до приймальної комісії, і ми його поінформуємо, надамо йому відповідну консультацію, інформацію, чи входить певний населений пункт до особливо небезпечних, до переліку особливо небезпечних територій на даний момент часу.
Звичайно, кількість таких місць не безкінечна, тобто їх якась частина, якщо, наприклад, таких місць 6, а людей таких буде 8, то, звичайно, між ними також буде рейтинг, і за балами вони будуть, тобто у свій окремий рейтинг.
Перелік небезпечних територій час від часу оновлюється, каже Єлизавета Менсітова. Радить абітурієнтам, які хочуть вступати у межах квот на бюджет, уточнювати інформацію у приймальних комісіях або на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Діти на тимчасово окупованих територіях зможуть навчатися у запорізьких школах дистанційно за наявності інтернет-зв'язку. Про це 5 серпня сказав перший заступник міністра освіти та науки України Андрій Вітренко під час робочого візиту до Запоріжжя.
Їх присутність в аудиторіях. В законі про освіту є такі форми навчання, як сімейне навчання. Тобто діти можуть навчатися у себе вдома, використовуючи всі наявні засоби, там книжки, підручники. А якщо є зв'язок, то безумовно нехай підключаються до всеукраїнської школи онлайн. От, а потім ми будемо їх через систему екстернатів, через систему оцінювання, будемо оцінювати і, скажімо так, переводити і в інші класи, і видавати документи про освіту.
Остаточне рішення стосовно обрання форми навчання у Запоріжжі та Запорізькому районі
Освітнього процесу.
Я можу підтвердити, що дійсно до вищої школи, наприклад,
мають ухвалити до 25 серпня. Очна форма навчання наразі не розглядається.
скоріш за все буде дистанційний формат, але можливо, ми розглядаємо там, де є безпекова ситуація, яка дозволяє в змішаному форматі залучати дітей до навчання, особливо початкова школа. Якщо погодяться батьки, наразі триває опитування, до 8 серпня воно завершується. Далі будуть очні зустрічі з батьками, з вчителями, з керівниками закладів освіти. Тільки після вивчення ситуації потрібно розуміти, що ми не можемо завчасно прийняти це рішення, тому що ситуація постійно змінюється. Тому рішення остаточно буде прийнято наприкінці серпня, перед початком нового навчального року.
12-річний Денис Гуренко з Бердянська у Тернополі хлопець збирає гроші для Збройних сил України. У цьому йому допомагає дідусь. Разом вони складають стіл, на якому Денис готуватиме лимонад, після чого напій продаватиме.
Спочатку нам потрібен лимон. Відрізаємо і беремо дольку. Ложимо в стаканчик. Потім беремо м'яти, десь 5 листочків.
До напою хлопець додає також ложку цукру та заливає все газованою водою.
Денис приїхав до Тернополя з мамою, бабусею та дідусем. Батько хлопця залишився у Бердянську. Дідусь Дениса Василь Ваврик каже, підтримує ініціативу внука.
Ми дуже позитивно відреагували на цю ідею. Нехай дитина займається, тим більше, якщо в нього є для цього інтерес. А так, я на машині підвіз його, поміг добратися. І все. Далі вся робота його.
Люди, покупайте смачний лимонад, свіжий, холодний, якраз для підтримки ЗСУ.
Один із тих, хто купив лимонад, Олексій Філюк. Чоловік каже, не зміг пройти повз.
Дайте, будь ласка, лимонад.
Добре, беріть, який на вас дивиться.
Все, дякую. Не треба.
Добре.
Всі ініціативи, які пов'язані з підтримкою Збройних сил України, це є наша спільна перемога. І в даний момент, коли цей хлопчик із Бердянська тут у нас в Тернополі старається чимось підтримати ЗСУ, це респект, повага.
Про місце продажу домовився дядько Дениса. Стіл хлопець позичив, а переносний холодильник він мав. Денис каже, для ініціативи купив лише деякі продукти. Таким чином хлопець не лише збирає гроші для військових, але й виконує завдання з уроку фінансової грамотності.
Це допоможе мені самостійно заробляти гроші, якщо в будущому, ну, в майбутньому у мене буде якась проблема і в мене не буде грошей, то ось <laughs> заробіток.
Урок фінансової грамотності проводила для хлопця співорганізаторка ініціативи для переселенців «Безпечний простір» Ірина Паламарчук. За її словами, таке ж завдання роздали ще 8 дітям.
Кожен з них отримав по 50 гривень у конвертику, і ми гарненько підписалися, що ми їх отримали. А у них є тиждень часу для того, щоб 50 гривень перетворити в 100 або в 150, або навіть більше.
Фінансова грамотність – це один із напрямків діяльності безпечного простору, який безкоштовно для переселенців проводить одна з тернопільських IT-академій. Також для них організовують уроки малювання, ментальної арифметики, програмування та англійської мови, розповіла Ірина Паламарчук. Мирослава Західна, Оксана Гальяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.